Сьогодні хочу представити вашій увазі операцію торакотомія, верхня лобектомія з приводу раку верхньої частки правої легені. Ви бачите вростання верхньої частки в області верхньої порожнистої вени, а також метастази в парієтальну плевру. В цій зоні ось ви бачите цей метастатичний вузол, частково мобілізована пухлина. Ось так виглядає операційне поле після від'єднання пухлини від парієтальної плеври. Ви бачите верхню порожнисту вену, лігатура на вені азігас, також паратрахеальні лімфатичні вузли, трахея, лімфатичні вузли в корені легені. Видно нервус вагус і параезофагіальні лімфатичні вузли. А зараз корень правої легені, верхня легенева вена і гілочки до верхньої частки а, правої легені. Легенева артерія, артерія другого сегменту, шостого сегменту, лімфатичні вузли кореня легені видно. Також а, бронх. Верхня порожниста вена, трахея, нервус вагус, кукса вени азигос, і ви бачите видалені лімфатичні вузли паратрахеальної зони, зона чотири ер і два ер. Однак ще зберігаються лімфатичні вузли параезофагіальні. Мобілізований головний правий бронх, проміжний бронх, бронх верхньої частки правої легені. Ви бачите, що є часткова інфільтрація пухлини в області гирла верхньочасткового бронху, і тому неможливо виконати просто lobectomію, тому виконано циркулярну резекцію, як ви бачите, правого головного бронху. Окремо зараз проміжний бронх, головний бронх, кільце до біфуркації трахеї. І ось так буде виглядати препарат.
Після видалення препарату ви бачите початок формування міжбронхіального анастомозу. Розпочинаємо ми з задньої стінки, зшивання мембранозної частки. Анастомоз накладено матеріалом пі ді ел чи три нулі, три нулі. І зараз ви бачите кінцевий результат операції, операційне поле після формування анастомозу і лімфодисекції. Аорта. Бачите відходження правого артеріального брахіоцефального стовбуру. Це трахея і нервус вагус. Видалені паратрахеальні лімфатичні вузли, лімфатичні вузли вздовж стравоходу, кукса вени азігас, кукса верхньої легеневої вени. Ви бачите легенева артерія, також кукси легеневої артерії А один три і А два. Стравохід, повністю видалена клітковина стравоходу і лімфатичні вузли, які тут були. Видно біфуркацію трахеї і анастомоз. Дуже гарно видно видалення біфуркаційних лімфатичних вузлів.